Супер ціна, нова поставочка. Це мої самі любимі лоти Lupilu. сімдесят п'ять гривень один пісочник дитячий Lupilu. У лоті у нас буде двадцять шість штук. Розміри будуть різні від два-чотири місяці до вісімнадцять-двадцять чотири місяці. Показую ближче, як вони виглядають. Це ось такий синій пісочник в зірочки, сто відсотків бавовна, така наче вона ще як тягнеться, як, ем, як це сказати? В'я- <laughs> Коротше, зараз згадаю. Розщіпається на гудзички, повністю вона розщіпається донизу. Значить, ось такий буде синій в лоті. Ось такий класний пудрового такого кольору з такою тут гусочкою. І ось такі бежеві е, з е, коалою та з лінивцем. Значить, такого плану можуть попастися отакі наборчики по дві штучки, дуже класний бежевий та жовтий. І все. Три, ври- три види. два-чотири місяці буде сім штук, чотири-шість місяців буде чотири штучки, шість-дев'ять місяців буде дві штуки, дев'ять-дванадцять сім, дванадцять-вісімнадцять чотири і вісімнадцять-двадцять чотири дві штуки. двадцять шість штук в лоті, лот коштує тисячу дев'ятсот п'ятдесят гривень, кількість їх обмежена, замовляйте у наших менеджерів.